Друзі, усім доброго дня! Сьогодні вашій увазі представляємо ось такого німця Volkswagen Passat дві тисячі вісімнадцятого року на механіці з двохлітровим дизельним двигуном з пробігом двісті чотирнадцять тисяч і вартість його сімнадцять тисяч дев'ятсот доларів. Цей Passat є без жодного підкрасу, в ідеальному стані. Скоріше за все, він був трасовий, тому що збережений по салону, ну, практично як новий. Відео це ми робимо в додаток до оголошення на авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також, кому цікаво, відео з товщиноміром надамо на вимогу. Ну і коротенько про Passat. Ось як він виглядає візуально. Гарний, класний, на фулледівській оптиці, передні, задні парктроніки, <coughs> дистронік, усі датчики можливі, які в них є. Також він-код, можливо, комусь буде цікаво перевірити його по різних базах. По моментах, які є по кузову, які ми не устраняли. Ось тут є незначна царапина. Ось така. Раз, два, три. Цього майже не видно, але воно є. Фарбувати за такої царапини автомобіль, що був фарбований, не захотіли. Гума у нас класна, літня. Ззаді пара Дунлопа, спереді пара Мішеліна. В достойному дуже стані. Ну, йдемо всередину. Маємо такий комфортлайновський салон з масажами, з пам'яттю сидінь, з повною електрикою перед та зад. Ой, перед та е, водійське сидіння та пасажирське. Дверні карти у нас в дуже достойному гарному стані. Кермо, ну, на вигляд як на сто тисяч воно. Ручка ка пе пе. Затертості ніде ніяких немає. Далі маємо ще бездротову зарядку для мобільного. Пробіг у нас точний є двісті чотирнадцять тисяч. Машинка вся сервісована. Останній сервіс по заміні мастил та фільтрів був на двісті тринадцять тисяч у двадцять третьому році. Також є камера заднього виду.
У нас виглядає багажник. Тут все гарно. Якісь мінімальні притертості є. Ось щось могли возити на пластмасі. Тут і тут. Ремкомплект, балончик з компресором. Знак, все присутнє. Така накладочка приємно, щоб не затиралась верхня частина бампера. Тепер з правої сторони. Задирів нічого такого немає. По салону воно дуже гарненько. Потолочок весь чистенький, рівненький. Дверна карта. Переднє сидіння пасажирське. Також є у нас електрика. Стоїть вогнегасник. Дверна карта ось так виглядає. По панельці такий вигляд є. По керму, дістронік. І зараз ще заведемо. Так, нам зразу сигналізує, що потрібно замінити батарейку в одному ключі. Маємо навігацію з картами Європи та України. Так, яка у нас камера? Ось такі якості камера. Вона з різними функціями. Може показувати стоячі об'єкти, які біля вас виділяти. Також переходить в режим з горизонтально в вертикальний. Ну і такий. Далі по сервісах. Точніше, спочатку по асистентах пройдемося, що у нас є. Адаптивний круїз-контроль, фронт асіст, контроль дистанції попереду, асистент розпізнавання дорожніх знаків, розпізнавання втоми. Останній сервіс був проведений у нас буквально двісті кілометрів назад. Є бірочки під капотом, детально в оголошенні вони пофоткані. Усі талмуди з книжками, сервісами, все там є, воно окремо фотографувалося для авторії. Підігріви передніх сидінь, трьохзонний клімат-контроль. Ось така дуже достойна німецька машина. Кого вона зацікавить, телефонуйте, будемо детальніше розповідати.